Українська народна казка "Троє братів і песиголовець". Читає Наталя Довлатова. Колись на верховині жили троє братів – Петро, Микола і Іван. Були вони такі бідні, що крім живої душі нічого не мали. Заробити не було де, а їсти треба. Думали вони, думали, що робити, і вирішили найнятись пастухами. Прийшла весна, весела, рум'яна, запашна. Усе ожило, зазеленіло, заструменіли потоки, заспівали пташки, повіяв над полонинами вітерець. Погнали брати овець на полонину. Пасли через цілу весну й літо. А як прийшла осінь, зібрались в село. Лиш стали спускатися з гір, як піднялася буря. Вівці втекли до лісу, і ніяк пастухи не могли їх звідти вигнати. Прийшлося заночувати у лісі. Стали розводити багаття, щоби зігрітись і висушити одяг. Якось назбирали попід колодами сухого листя, розвели вогонь, зварили вечерю, а потім лягли і стали по черзі казки розповідати. Довго їх повідали, аж поки сон їх не зморив. Раптом чують, хтось в лісі кричить: «Буй-буй!» Микола озвався: «Гей, гей!» І знову хтось вже ближче крикнув: «Буй-буй!» Микола знову: «Гей, гей!» І втретє голос почувся вже зовсім близько: «Буй-буй!» Глянули брати й поніміли з жаху. Стоїть перед ними песиголовець. Сам величезний, тіло людське має, а голову псячу. На лобі око, як жарина палає. Микола першим оговтався і крикнув псам, щоб песиголовця нагнали. Але пси песиголовця не чіпають.
Нащо мене кликали? Питає песиголовець. Брати мовчать, не знають, що мають казати. Ну, раз так, то підете зі мною. Або буде вам тут кінець. Налякались брати, пішли за песиголовцем. Де вже їм було боротись з таким чудовиськом? Пішли пастухи, а за ними й вівці. Йшли брати цілу ніч, а на ранок прийшли до велетенських скель. Песиголовець загнав овець в сарай, а братів замкнув в сінях. Сидять брати й не знають, що песиголовець розклав в печі вогонь, щоби засмажити на ньому котрогось із них. А то і всіх зразу. Як піч добре розтопилась, прийшов песиголовець і став вибирати, котрого з братів взяти. Айбо були всі три такі худі, що вирішив песиголовець їх трохи підгодувати спочатку. А сам тим часом пішов в сарай, вибрав двох жирних овець, засмажив і з'їв. Микола все то бачив через шпару в дверях і дуже зажурився. Не хотів він вмирати такою поганою смертю, та й братів йому було шкода. Став він думати, як би вберегтись від напасті. Мусимо щось робити, інакше згинемо, сказав він братам. Коли песиголовець ліг спати, Микола взяв велике поліно, пробрався в його кімнату і з усієї сили вдарив песиголовця по голові. Хоч і не вбив, але око вибив. Петро і Іван тим часом вискочили з хати і сховались поміж скелями. Скочив з болю песиголовець та так, що головою стелю проламав. А на горищі мав багато горіхів, і вони стали сипатися в дірку. Почув песиголовець, що горіхи сиплються, і каже: Добре, що горіхи сюди посипались. Тепер не втечеш від мене, чутиму, де ти ступатимеш. Микола злякався, сховався під лавку й сидить тихенько. А як минув перший страх, то став думати, як має обдурити песиголовця.
Почав кидати горіхи в різні кути. Песиголовець думає, що то Микола ходить, і давай бігати по хаті, щоби його зловити. Тоді Микола назбирав цілу жменю горіхів і кинув їх до дверей. Песиголовець вирішив, що Микола вискочив з хати і кинувся у двір. Вибіг так швидко, що й двері не закрив. А за ним у відкриті двері вискочив і Микола. Ну, тепер вже тебе не боюся. Ніц вже ти мені не зробиш, крикнув песиголовцеві. Спинився песиголовець і думає, як має відомстити своєму ворогові. Слухай ти, я подарую тобі дорогого перстня. Іди, бери його. Микола здалека глянув на перстень, а то і справді дуже файний. Лиш страшно Миколі підійти за перстнем, і почав казати, щоби поклав песиголовець перстня на землю. Тепер бери, я тебе не зачеплю, сказав песиголовець, поклавши перстень. А сам подумав: ти лиш візьми його, подивимось, що далі буде. Взяв Микола перстня і лиш одів його на палець, як перстень почав кричати: Ходи, ходи! Песиголовець вчув голос перстня і погнався за Миколою. Даремно Микола намагався зняти перстень з руки, той ніби приріс до пальця. Довго ганявся песиголовець за Миколою. Нарешті вхопив Микола топір і відтяв собі пальця. А тоді взяв його разом з перстнем, вибіг на високу скелю і кинув в урвище. А перстень все кричить: Ходи, ходи. Песиголовець побіг на голос, зірвався зі скелі і впав у провалля. Там він і згинув. А Микола випустив овець з сараю, знайшов братів, і пішли вони додому. Були вже пастухи недалеко від села, як побачили, що женуться за ними інші песиголовці. Але брати швидко перейшли з вівцями річку, і песиголовці не змогли їх наздогнати.
Прийшли брати в село, віддали овець хазяям і дістали за роботу хорошу платню. Потім поодружувались і, певне, дотепер живуть. Лиш відтоді вже ні один з братів, зачувши вночі незнайомий голос, не відкликався на нього.